Воєнним. І вдів його скін. Зараз ми поставимо його машину. Оця. І оглянемо її. Має вона п'ять тисяч хп. Це, звісно, скін воєнного. Впав, віджався. Не знаю, як його лице показати, але нічого ж купив за сто п'ятдесят. І вгадайте, як я їх заробив. Я дивився рекламу безперестанно. От такий пак. Машина живуча дуже. п'ять тисяч хп. Пак ще буде п'ятнадцять днів. А ні, вже чотирнадцять днів і кілька годин. Тому, ну, тут видно топорики. Ця машина не плаває в воді. Я це перше, що перевірю, бо ця машина схожа на ті машини, що в воді воєнні плавають. Ця, ця машина в менюшці є. Це така штука, я так багато заплатив за неї, що жолудь. Жесть, просто жолудь я багато. Капець, як багато за неї заплатив я. У мене навіть є п'ятнадцятисекундне відео, там, де я заробляв то. Ну ні, там, де я то купив. А заробляв я дуже довго, цілу годину дивився рекламу, щоб заробити сто п'ятдесят ізумрудів. Але тепер в мене самий крутий скін в грі. Тун-дун. А що з ним станеться через п'ятнадцять днів, якщо його зроблять безплатним? Я скажу розробникам, а ви не. Але не думаю, я просто думаю, що його заберуть і це буде стане дуже рідкісним. Навіть ідея була задонатити, але я не донатор. Я все зробив самостійно. Тому тепер в мене така кльова машинка. Зараз покажу, скільки в ній хп. Пів. п'ять тисяч. Тому вона дуже міцна. Дякую за перегляд. Це новий пак. Simple Sandbox три.